Важливо розуміти, що ми ніколи юридично не визнаємо будь-які окупації Російської Федерації наших земель. Ми не визнаємо ці землі російськими, це суто наші землі, це суто наші люди, тимчасово окуповані частини України. Безумовно, все це повернеться. Безумовно, дуже хотілося б, щоб повернулася більшість дипломатичним шляхом, щоб не були такі жертви. Я не впевнений, що Путін це розуміє, але хочеться, щоб цивілізований світ в більшості своїй це розумів. Що стосується НАТО, ну, найкращі гарантії безпеки для нас НАТО. Економічні гарантії безпеки для нас Є С. І це дві вимоги, які б майбутні дипломатичні шляхи щодо закінчення війни не були, для нас Є С і НАТО – це принципові речі, і вони будуть там. Я в цьому впевнений. Як би складно не було, як би складно сьогодні це не виглядало, але перед нами було багато різних складнощів, ну якось впоралися. Далі не може бути запрошення НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки е, в небезпеці, а всі інші території не українські. Тому Україна ніколи на це не піде. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. Але, як ми і говорили, ми розуміємо, що е, п'ята поправка, коли ти член НАТО, не може діяти в час війни на всій території України, тому що країни проти ризиків залучення їх в війну. Україна ніколи нікого не залучувала в цю війну. Я маю на увазі щодо армій членів НАТО. Так, і ну, тому е, будь-які формати щодо НАТО, ну, відверто, зараз в пресі, в медіа дуже багато інсинуацій і спекуляцій, якщо чесно, з приводу, яка може бути ця парасолька. Так ми жодної з видів цих парасольок, жодних е, форматів не отримували від наших партнерів. Тому що про це говорити?